Слава Ісусу Христу! Дякую вам за те, що ви є. Сьогодні я хочу говорити на тему кров Ісуса Христа, що Бог заложив в цьому дійстві, що Бог заложив в крові Ісуса Христа, як ми можемо використовувати кров Ісуса Христа і що це нам дає. Я почну говорити спочатку Біблії, хочу вас провести через всю Біблію для того, щоб ви зрозуміли, з чого все почалось і чим все закінчилося. І е, яку роль зіграла кров е, в усій Біблії. Е, почну я з того, що Бог створив Адама і Єву і заповідав їм не їсти від дерева пізнання добра чи зла. І вони його не послухались, тому Бог прокляв землю і все, що є на землі. І це написано в Буття три, сімнадцятий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий вірші, що Адамові сказав, що те, що ти послухав голос твоєї жінки і їв з дерева, з якого я наказав тобі не їсти, проклята земля через тебе, в тяжкім труді живитимешся з нею по всі дні життя твого. Тобто це говорить нам про те, що з цього зародилося прокляття, з цього зародився гріх. І цей гріх накопичувався, і це перетворювалося в те, що діти Адама і Єви, Каїн убив свого брата, який приносив жертву агнця Богові, і Богу було це приємно, тому що, нагадую вам, що світ ділиться на духовне і плотяне, і вони між собою ворогують. І це як Старий Заповіт ми читаємо як образи, як приклад для нас, щоб ми розуміли і розрізняли. І Каїн в цій ролі як плотяний, а Авель – це духовний. І це говорить про те, що Богу приємна жертва. І ми розуміємо, що по новому заповіту ми маємо, не маємо когось вбивати, і Богу ніякому разі не потрібна чиясь кров. І далі ми дивимося про те, що був Ной, і Бог Ноєву сказав про те, що він зробить потоп, тому що гріх, який зародився через Адама і Єву, він почав зростати. І гріх уже настільки переповнив землю, що Бог уже не мог, не міг на це дивитися. І він створив потоп. Після потопу було, коли Ной вийшов уже з ковчегу, він приніс Богу жертву, і це йому було дуже до вподоби. Це написано в Буття, восьма глава, двадцятий, двадцять перший вірші, прочитайте, про те, що Бог дуже любить в той час, що діти почитали Бога. І також ми в Бутті прочитаємо про те, що був Авраам, так? І він теж створив жертовник і приносив Богові жертву. Сама найдорожча жертва для Авраама була це коли Бог попросив його принести на жертву свого сина. І Авраам не відмовив Богові, тому що він не враховував Бога як якогось бездушного, безсердечного, а він навпаки настільки довірився Богові, що він зрозумів, що коли Бог у нього щось просить, то Бог, він також відкрив ім'я Богові, той, який передбачає жертву для себе. І тож це говорить про те, що якщо Бог нам щось говорить, то Він уже знає, як це зробити і дасть нам, дає нам всі важелі для вирішення того чи іншого питання. І також я вам хочу прочитати про Мойсея, що Мойсеєві Бог також заповідав про кров, щоб він приносив агнців для того, щоб змити гріхи з народу ізраїльського. Так, ми ще пам'ятаємо, що Бог сказав принести жертву для того, щоб помазати косяки, і коли він прийде, це у Вихід дванадцята глава, дванадцятий чотирнадцятий вірші, що коли він прийде і буде знищувати первородне від тварини до людини, то його народ не постраждав. І в цьому також заложена суть крові. Далі в наступному відео я продовжу.